П'ять днів, шість кліматичних зон і тисячі кілометрів над рівнем моря. Це про документальну стрічку, де поранений ветеран війни підкорив вершину Кіліманджаро і побив рекорд України. У Києві відбувся показ фільму, і на ньому побувала наша знімальна група. Докладніше у нашому наступному матеріалі.
Якщо існує місце, де можна відчути себе вище неба, то воно тут, на горі Кіліманджаро, з висоти п'яти тисяч восьмисот дев'яноста п'яти метрів над рівнем моря відкривається неймовірний краєвид. І все це не з екранів, а наживо побачив Степан, ветеран російсько-української війни. Він зазнав на фронті важкого поранення, мав понад тридцять операцій, втратив праву верхню кінцівку, але не силу духу. Боєць довів це, здолавши найвищу точку Африки.
В цілому це було дуже важко, тому що я три дні не їв, не пив із-за цієї ж гірської хвороби. Мене просто рвало одразу. Із-за цього було важко фізично, але більше в тому плані, що виснаження. Здатися в мене ніколи не буває думки, тільки коли я вже відключився, тоді так.
Мотивувала Степана на ризикований, але такий жаданий вчинок ось ця жінка. Професійна альпіністка Тетяна Яловчак підкорила сім найвищих точок світу. Саме вона стала підтримкою для ветерана в Африці.
Наш Степан, він достатньо позитивна людина. Ну, він каже, ну да, немає, нова не виросте, але рухаємося далі. І це дуже потужно, на мій погляд.
Складна вершина, ампутація, гірська хвороба – здавалося, все проти того, аби чоловік досягнув мети. Навіть погода і та не сприяла мандрівці.
Через перчатку посмотрю на руку. Через вот такую. Опухло.
У нас було дуже холодно. Тобто, коли у нас було сходження, у нас, напевно, було е, вночі мінус сімнадцять. Для Африки це не характерно. Тобто погода була, умови дуже важкі. Степан, він надзвичайний, що він це встиг по таймінгу, тому що, да, повільно йшли, але він це змог зробити.
Історію ветерана, який підкорив одну з найвищих гір планети, увічнили документалісти. На прем'єру стрічки зібралися десятки людей – спортсмени, громадські діячі, ветерани. Керівник реабілітаційного центру «Титанові» В'ячеслав Запорожець згадує, для Степана придбав спорядження, аби підняття на гору було максимально безпечним.
Ми поїхали в магазин, все скупилися. Тетяна взяла на себе повністю все, переліт, організацію, це дуже дорого.
І вони даже, у них було три доби, вони даже на океані покупалися, залетіли. Да. Це був сюрприз, Степан даже не знав. Скажімо так, він повернувся вже таким, знаєте, мужнім, да, справжнім чоловіком, хоча він військовий. Це подорожі, пригоди, він стає самостійний.
Документальний фільм про сходження пораненого воїна на Кіліманджаро напередодні презентували на великому екрані у Києві. Тепер автори планують показати його в інших країнах та взяти участь у кінофестивалях, аби довести світові, що немає нічого неможливого. З власними викликами стикається кожен. Важливо тільки, чи стане в тебе духу, аби здолати нову вершину. Євген Онопрієнко, Валерія Глущенко, Геннадій Анікеєнко. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.